Друзі, вирішила записати відео, бо часто питають, ви звідки. Зараз я в Києві живу, винаймаємо житло. Я не київлянка, я тут нещодавно проживаю, десь з серпня 2024 року. В червні, в липні я виїхала з Мирнограду, бо в нас, якщо ви в курсі, у нас там бойові дії, в нас вже не лишилося там ні інфраструктури, ні домівки. В нас розбомбили нашу етажку, у нас провалилися верхні етажі. Ну, нам нема, мені нема куди повертатися, у мене нема дому. У мене ще був дім у Волновасі, там жила моя мама. Це мій рідний дім, де я виросла. Я прожила там майже 30, 37 десь років, отак от. Дуже, дуже жалко було, що нема дому, там це дуже складно прийняти. Розбомбили його у 22-му році, коли був штурм міста. Як ви знаєте, там за 2 тижні взяли все місто. Швидко зруйнували багато чого, багато людей без домівок залишилися. Так ось тепер там, ну, знесли все, просто там план, як пустий план. Там дому немає. Мені часто сниться мій дім у Волновасі. Там так було гарно. Кури в нас були, гуси, бройлери ми держали, свиней, ми торгували м'ясом, щоб купити свою першу машину, автівку з першим чоловіком. Ми тяжко працювали, стільки було грошей і сил вкладено в дім в той, щоб підтримати його в нормальному стані. Ну, це спогади, це все життя. І там згоріли всі альбоми мої зі школи, мого синочка з дитячого садочку, зі школи. Дуже шкода, що ніхто не забрав. Ну, мама, коли виїжджала, тоді, коли штурм почався в село, вона до брата поїхала, вона не думала, що так ось буде, що, ну, не залишилося.